Hello, друзі, всім привіт. Вітанечко, ретро-пані та ретро-панове на каналі Jeik. І в мене черговий What in the Box. Доїхала до мене наступна посилочка. Неочікувано. Скажу так, вона доїхала прямо на наступний день після того, як був продажний стрім. Тому я навіть не знав, не очікував. Думав, воно прийде там в кінці тижня, а приїхало раніше. Ну, отож я забрав. Зараз при вас відкрию, і приїхали не тільки каріки, а ще консолька. Зараз все покажу, розкажу. Хочу вам подякувати, друзі, що все викупили, все, що було у мене. І я замовив наступний тепер, розрахувався з доставкою. Тому очікуйте. Thank you, бачите. Це вам. Оп. Оце закриємо. Де тут? Дякую, дякую. Так. Буду чекати наступну посилку, прям дуже, дуже смачненька повинна бути. І відповідно продаж каріків буде теж. Ну, тут, тут нема що продавати, якщо чесно. Тут десять штук, здається. Е, тому буде, буде чекати наступного стріму. А консоль буде на продаж. Плюс я її хочу перевірити. Не знаю, чи буду її продавати з Type-C, з SuperFamicom, чи буде з звичайно продаватись. Я подумаю ще, чесно кажучи, не знаю. Так, зараз, зараз. Ось мої маленькі. Мої гарненькі. Давай. Потрошечку, потрошечку. Опа, є. О. Каріки, каріки. Каріки, каже. Так, ну давай. Давай. Ой. Так. Конями, бачу, бачу вже конями. Ой-ой. Щось тут каріку поганенько було одному. Зараз подивимося, що з них ціле лишилось. Ну, цей лот, не скажу, що прям якийсь золотий вийшов. Ну, в плані того, що там якісь рідкісні каріки. Але щось цікавеньке є. Так. Погнали. Бомбермен. Стан. Ну, такий собі. Але Бомбермен. Саса. Не знаю, що це за гра. Якийсь Саса.
Далі, далі, далі. Гуніси. У мене перші були. Зараз другі приїхали. Топ Райдер. Бачив відоси про неї. Там є, короче. Ой, тут наліпка така негарна. Є, короче, мотоцикл, типу, сідаєш на нього, і можна грати в Топ Райдер, і ти, ну, типу, керуєш цим мотоциклом таким маленьким. Іграшка. Так, Паксанду. Це щось про лицаря. Наче непогана така іграшка. Ну, всі вони стан, ну, середній. Так, це я взагалі не знаю, що за гра. А, Y Y World. Точно, Y Y World. Я по цьому чуваку знав. Вроде, наче як непогано, але така нелегка. Але, блін, наліпки оці. Не знаю, на що вони наклеювали їх. Challenger. Теж написи. Теж написи. Bomber King. Недавно був у мене з мануалом, якщо пам'ятаєте. Це Formation Z прийшов. Хто там на минулому стрімі питав за Formation Z, ось він. Але, блін, зверху ця наліпка, я не розумію, на що. Ну, її можна відтерти, в принципі. Вона нічого не зачіпає, але на коляти її клеїли, не знаю. Ну і про кота, наче іграбельна гра якась, але я не пам'ятаю її. Тут наліпка теж. Наче непогана гра, але не грався я, здається, в цю гру. І, і саме головне. І ось саме головне. Ту-дум. Консолька. Консолька. Таким пластирем залипили якийсь. Так, я сподіваюся, вона нормально доїхала. Вона повинна бути в ідеальному стані. Там замінені конденсатори, замінений блок живлення на Type-C. І от батя зі своїми японочками тепер, я не знаю, чи її собі залишати, а ту продавати. Продавати цю. Як ви думаєте, як ви вважаєте, що, що краще? Давайте поглянемо на неї, і ви напишіть в коментарі, будь ласка, щоб ви лишили, а що продали. Бо дві консолі точно мені не треба. <laughs> Блін, ну тут такий скотч, знаєте, як... Ну не армований, я не знаю, ну такий дуже, дуже, дуже тяжко такий плотний такий. Пару міліметрів, мабуть.
У мене не було коробочку, то я Алексу, який виграв в розіграші цей консольку, я цю коробочку йому якраз запакую, його консольку і карики. Так, ну що, дивимося, да? Що там є? Геймпад. О, дивіться, геймпадик. Кайфовий. Контролер. Цікаво, у мене там. А ну, який тут S V чи... Ой, S H V S нуль п'ять, а там який? Так, дивіться, тут теж нуль нуль п'ять. Тут то однакова ревізія, але тут, ну, звісно, стан погірше. Тут прям він трішки спереду сіріший, а цей повністю такий, як цей спереду. Але, ну, набагато такі плавніші кніпочки. Ну, не набагато, ладно, трішки, трішки плавніше. О, так. Type-C. Type-C, бачите? Кабель. Але не рідний. Чомусь. А там рідний йшов кабель. З коробочкою навіть. Тут звичайний. Якийсь китайський, мабуть. Ну, теж непоганий стан. Але тут трішки жорсткіша ця хрестовина. Можливо, там всі кнопочки чи що там міняли. Чи резиночки. Ну, трішки покоцаний, але прикольно. Чи, можливо, вони всі такі тут трішки сіріші. Тут звичайний сірий, не знаю. Хто шарить в них, ну, розкажіть. Так, і саме головне, да? На жаль, коробочки не йде з нею, але... Але, але... Так. І не відкривається. Так, ладно. Ось замінений. Бачите, Type-C. Не рухається, нічого, нормально стоїть. Оригінальний роз'єм під A V. Ну, в нормальному все стані. Почищено.
Ну, не, не ідеал, але на чотири з плюсом точно такий стан у неї. Клас. І Type-C-шкою все класно працює. Але Made in China. А там Made in Japan. А тут Made in China. Цікаво, цікаво. Ладно, я потестую ще, чи буде різниця між ними на якусь там, ну, ви зрозуміло, на відео, чи аудіо, чи щось ще таке. Але ось такий невеличкий ролик і ось такий невеличкий два пакуночка приїхали. І ще раз подякую тим, хто долучився до розпродажу, купив мене. Я вже повідправляв майже всім. І наступний розпродаж, не знаю. Можливо, через тижня два буде. Подивимося, як прийде наступні посилки. Отож, підписуйтесь на канал, Телеграм є в описі, там і лоти викладаю, і можна поспілкуватись, плюс є Discord, не забувайте теж, ставте вподобайки. Всіх радий бачити. Якщо цікаво відео з тестуванням цих двох консолек, то, можливо, стрім проведу по ним, подивимося. Все, всіх обняв, припідняв, пока. Бувайте.
Ага.